Вітаю, друзі! Спостерігаю за цим форумом, а точніше збіговиськом ліваків-маргіналів в Давосі і за меседжами, які в порожнечу звідти швиряє Володимир Зеленський. Ну і додивився вже і дослухався до того, що бачу в нього марення. Почалось марення. МАРЕННЯ НАТО. Але про це за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку, щоб знати більше і знати правду, власне. Отже, Давос. Форум глобалістів, які думали, що там приймаються рішення на весь світ, а тут тільки бах, Трамп переміг. Ну і униле гамно. Так от, заява Зеленського. Обіцянка Заходу прийняти Україну в НАТО була брехнею, заявляє Зеленський. Це були просто брехливі слова, що так, Україна буде в НАТО. Це було нечесно по відношенню до України і українців. Да що ви кажете, Володимир Олександрович? Невже це ви тільки зрозуміли? Ви ж тиждень тому отак в двері НАТО стукали, а вас у вікно випльовували. А? А як ви думаєте, а чому ви, ну, от є ця брехня, як ви кажете, вас обдурили. Зараз ви плачетесь перед цими ліберастами в Давосі, як курсістка. Чому ви не сказали це нації раніше? Я вибачаюсь, ви цього не розуміли в 2022-му в Стамбулі, коли йшли перемовини, а? Ви не розуміли цього, що в НАТО не візьмуть? Ви не розуміли, що вони цеглинами серуть, так бояться Путіна? Якщо Трамп зараз висунув йому ультиматум, то ці всі шольци, шмольци і інші ліверні ковбаси, політичні пігмеї та нікчеми затягнули язики в дупи і в кращому випадку йому дзвонять: «Владимир Владимирович, как ваше здоров'я?» Ви цього не розуміли, Володимир Олександрович?
Ви і тільки ви несете повну відповідальність за те, що з 2002 року від Стамбулу по сьогодні було втрачено таку величезну кількість українських життів, українських територій. І прощення не буде. Буде трибунал. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.